Дощ іде мілкий, дрібний. А, я вирішила записати відео, бо мені, мене трошечки піддістали коментарі. Е, ну, я всім дуже вдячна, хто ди- подивився, хто прокоментував, там, е, написав позитивні, негативні коментарі. Це таке, це байдуже. Мене трошечки дивують коментарі людей, які пишуть: покиньте город, на що воно треба, бережіть себе, там, е, не робіть того, не робіть цього. Люди добрі, ви мене нагодуєте, ви нагодуєте моїх дітей, ви їх вдягнете, ви дасте мені гроші на лікування дитини з інвалідністю. Який сенс з ваших коментарів? Нібито це щось змінить, що ви напишете, що вам шістдесят, ви пахали на городі, вас болить спина, вас покрутило руки, ноги через той город. А ви думаєте, в місті людей не крутить? А ви думаєте, в місті в людей руки, ноги не болять? Я десять років пропрацювала в банкові, в мене проблеми з спиною, в мене проблеми з варикозом і інше від сидячого е- життя. І це нічого страшного. Всі люди хворіють від тої чи іншої роботи. Не пишіть дурних коментарів. Кидати нічого не буду. Це моє життя, і я живу, живу його так, як воно мені живеться. І то, що ви напишете, покиньте город, покиньте своє життя, покиньте свою роботу. На халеру писати оці пусті коментарі, які нічого не несуть, крім здивування, тому що який з них сенс? Ще раз повторюю, ви мене не нагодуєте і моїх дітей теж. А то, що я зроблю на роботі, на городі, ще десь, це моя справа і моє життя. Я його вам показую, я ним ділюся, і це моя справа. Коментарі, на багато яких просто вже не відповідаю, бо набридло. Всім гарного дня.